На президентських виборах у Польщі перемагає кандидат за підтримки правоконсервативної партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського, голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький. З підтримкою майже п'ятдесяти одного відсотка голосів він переміг свого суперника, мера Варшави Рафала Тшасковського, який здобув трошечки більше ніж сорок дев'ять відсотків. Різниця між кандидатами є мінімальною, що свідчить про дуже гостру боротьбу за виборця. Представник «Права і справедливості» переміг завдяки голосам виборців східної частини Польщі, у значній мірі мешканців сільської місцевості і невеличких містечок. За нього також охочіше голосувала молодь та особи старшого віку. Для мера Варшави Рафала Тшасковського ця поразка є особливо чутливою, оскільки він програє з невеликою, з невеликим відставанням другий поспіль. У дві тисячі двадцятому році він так програв Анджею Дуді, і в цьому році власне Каролю Навроцькому. Це також є жовтою карткою для чинного уряду Дональда Туска і нинішньої ліберальної коаліції, оскільки значна частина виборців, очевидно, розчарувалася через те, що нинішня влада не виконала частину своїх передвиборчих обіцянок. У виборчій кампанії Кароль Навроцький у значній мірі використовував також і антиукраїнську риторику. Зокрема, він виступив проти членства України в НАТО, ставив під сумнів доцільність членства України в Євросоюзі. Він також виступав за обмеження прав українських мігрантів в Польщі, а також критикував політику Києва у площині складної історії. Натомість, що важливо, і це варто підкреслити, що він різко засуджує російську збройну агресію проти України і виступає за подальшу підтримку України у збройній боротьбі проти, проти Росії. Тому в цьому контексті можна підкреслити, що він буде наступником політики Анджея Дуди у питанні, питанні надання допомоги України. Якою конкретно буде політика Кароля Навроцького щодо України, стане зрозуміло після того, як він сформує свою команду і офіційно стане президентом, що станеться шостого серпня.